Дружина загиблого героя Тетяна Мулько. Пані Тетяно, ми вас вітаємо. Слава Україні і дякуємо, що доєднались.
Вітаю, героям слава! Дякую, що запросили.
У цей день пам'яті зазвичай дуже важливо розуміти, що ми маємо знати історії наших військовослужбовців, які поклали життя на захист нашої країни, і завжди в історії вони закарбовуються в пам'яті. Тому, якщо можливо, якщо вам не складно поділитися історією про вашого чоловіка, яким би ви хотіли, аби люди його запам'ятали.
Ем, мій чоловік е, був, е, дуже важко говорити слово «був». Ем, мені приємно, що його пам'ятає наша громада, е, тому що він працював багато років в нашому місті психологом, як і в школі, так і в садочку. І останнє місце його роботи було е, інклюзивно-ресурсний центр. Він там працював директором, і дуже багато часу він проводив саме з дітками, з сім'ями, з людьми, які потребували психологічної допомоги. І коли він пішов добровольцем в перший день повномасштабного вторгнення, його одна із цілей була мрія допомагати потім військовим саме психологічно. Він казав, я хочу пройти цей шлях для того, щоб знати, як допомагати. І навіть будучи на фронті, до нього звертались неодноразово люди саме за психологічною допомогою. Він мені про це не розповідав, але мені люди потім дякували, які вже підходили до мене після його загибелі і казали, що ваш чоловік допоміг, допоміг врятувати мій шлюб. Він хлопцям допомагав, як відновити відносини з їхніми дружинами, адже жінки, які чекають, це також група ризику психологічних травм, тому що ми не до кінця розуміємо і знаємо, як підтримувати наших чоловіків, і дуже багато сім'ї е, зазнають тріщин. І мені приємно, що також багато хто згадував, що от мій чоловік допомагав, навіть будучи там на фронті, відновлювати ці відносини. Я думаю, що саме його таким пам'ятають, людину, яка завжди готова була вислухати, підставити плече психологічне. І при цьому всьому він беріг мене, моє психологічне здоров'я, не розповідаючи, які жахіття він там проходить. Він мене заспокоював, що він не на нулі, щоб я нікому не вірила, тому що мені, коли дружини розповідали, що вони на нулі, він казав, що вони панікерші, не слухай їх, в мене все добре, я там четверта лінія, просто в окопі сиджу. Тобто він максимально навіть беріг моє психологічне здоров'я.
Ось так.
Дякую, пані Тетяно, що, що ви поділилися насправді, тому що зараз цей шлях, на жаль, проходять тисячі українських родин, які втрачають чоловіків, батьків, синів. І всі вони розуміють, що життя має продовжуватися, але яким воно є в цей момент, в момент пережиття втрати? Чи ви звертались за психологічною допомогою? Чи, можливо, були пропозиції від влади, від громади, від громадських організацій, аби таку допомогу вам надати?
Вже десятий місяць, майже десятий місяць, як загинув мій чоловік, і аналізуючи той перший період після втрати, я починаю розуміти, що саме велика прогалина в нашій державі – це психологічна допомога саме сім'ям, постражда... сім'ям, які зазнали втрати своїх рідних на війні. Це велика прогалина, тому що держава не пропонує. Потім, коли ти починаєш шукати, десь хтось підказує, що там є психолог в дитячій поліклініці для дітей, ще щось. Або коли ти сама шукаєш психолога, тобі говорять, що ми не готові працювати з травмою. Діткам знайшла аж через шість місяців, через фонд «Діти героїв», вони призначили нам психолога, але це робота онлайн, тому що вони не можуть забезпечити фізичне спілкування з такою кількістю діток, тому що психологи часто бувають взагалі в інших містах. Але я вдячна навіть хоча б за таку підтримку. А з приводу того, що коли ти приходиш в перший день після похорону в військкомат, то було б дуже доречно, якби поруч сидів психолог і казав, що заспокойтеся, давайте ми вам просто дамо перелік документів, які треба зібрати, і ви потихеньку будете це робити. Це було б дуже супер. Або хоча б якийсь надрукований алгоритм покроковий, куди звертатися і що робити, а не тобі словесно це все говорять, піди в той кабінет, а зроби там, і ти не знаєш, за що братися, а потім тебе сварять за те, що ти букву в якійсь заяві вийшов за стрічкою, тому що треба переписати заяву, і ти готовий просто розплакатись в тому кабінеті і думаєш, навіщо я взагалі тут сиджу. Або коли приходиш в якусь установу, і вони вже не хочуть працювати з клієнтами і кажуть, навіщо ви зараз прийшли. А я кажу, а коли мені прийти, якщо в мене також робочий час до певної години, і тобі починають просто як людським фактором е, фиркати, хамити, і ти не знаєш, куди сховатися. І оці моменти добивали психологічно, дуже добивали. Мені здавалося, що перший місяць це був саме складний в плані того, що е, державна допомога як велика така скриня, А ключик треба, <laughs> щоб знайти до цієї скрині, треба пройти цілий квест для того, щоб отримати і добитися якусь допомогу чи підтримку від держави. А психологічно це дуже велика прогалина.
Чи були ті люди, які допомагали вам в цих бюрократичних моментах? Тому що про них багато дуже родин героїв дійсно розповідають. Чи, можливо, є родини об'єднуються між собою, аби цей шлях разом пройти?
Мені пощастило, що через місяць після загибелі чоловіка мені підсказали, що є спільнота дружин полеглих героїв, мабуть, чули про неї, це ми разом. Ми зараз багато про, про нас розповідаємо, і саме дівчата, такі як я, вдови, почали підказувати, що, виявляється, є ще якісь там виплати, виявляється, що можна ще щось там добитися. І ти, ну, чуючи цю інформацію, починаєш ходити по державних інстанціях і розпитувати. І коли я потім задавала в одній із інстанцій таке питання, а якби я сама не прийшла, як би ви мене шукали? Ой, ми би вас якось знайшли. А є вдови, які дізналися про ту чи іншу підтримку державну через півроку після втрати чоловіка. Є дуже багато випадків, де не так швидко діткам пенсію нараховують. І за що жити цій дружині, за що жити цій сім'ї і за що піднімати діток. І взагалі проблема забезпечення дітей, саме наших захисників, це найболючіша. Тому що ми зіштовхуємося з великою несправедливістю, що, наприклад, батькам полеглих героїв безкоштовний проїзд залізничним транспортом, а діткам і дружинам ні. Ми, ми й досі цього не розуміємо, чому, чому хоча б дітям ні, чому немає навіть хоча б якоїсь знижки, а, а батькам повністю безкоштовно. Ми не розуміємо, чому на День Незалежності виплати отримали батьки, а діткам, що в школу не треба зібрати для, ну, на канцтовари. Тобто отримали тільки батьки, а дружини і діти ні. Або навпаки, якщо там ділять. Ну, тобто дуже багато таких нюансів, які ми бачимо, ми не розуміємо, хто був на утриманні наших героїв. Тобто в нього є сім'я, в нього, в нього є діти, а після загибелі пенсія діткам менша, ніж батькам. Я теж цього не розумію. І, а, а ті дітки, які народилися після загибелі своїх татусів, взагалі це окрема історія і велика проблема, тому що е, треба ще довести, що ця дитинка саме його. А якщо батьки не дають згоду на Д Н К-експертизу, багато вдов і не можуть це довести, і, відповідно, дітки не отримують пенсію, вже не кажучи про якісь виплати.
І саме от за таких діток дуже болить, і ми, як спільнота, ми разом мусили створити ще фонд «Маємо жити», щоб хоча б допомагати цим діткам, які залишилися, ну, без такої важливої підтримки суспільства і держави, хоч, хоч якось, щоб допомагати. Тому ця спільнота і підтримка інших вдов витягує дуже багатьох дівчат, особливо психологічно, тому що це спільнота закрита, і ми можемо писати пости про свій біль, ми можемо навіть розповідати, в якому ми стані. Є багато дівчат, навіть думають про суїцидальні е, вчинки, і завдяки тому, що ми підтримуємо одна одну, то це витягує.
Зараз справді боляче чути, що з ваших слів після втрати ти маєш ще боротися за те, що тобі фактично надано державою, ти маєш на це право, але попри це ти маєш стукатися в кабінети, в різні двері, збирати пакети документів місяцями, а буває, що й роки, заради того, що, що тобі фактично належить. На ваш погляд, що має зараз змінитися? Чи є комунікація на рівні навіть з владою громади? Чи йдуть вони на зустріч?
Дуже чудово ви підмітили щодо комунікації. Це одна із таких болючих прогалин, яка кожного разу мене тригерить, тому що ми, вдови, швидше самоорганізувалися в спільноти і в чати для того, щоб комунікувати, ніж держава, громада, яка має списки нас вдов, має телефони. І вони за день, от сьогодні, наприклад, було вшанування пам'яті полеглих героїв, і продзвонювати про цей захід почали вчора. І сказали, що вони елементарно не встигли всіх продзвонити, це ну просто жахливо. Я розумію, що в період війни не можна заздалегідь афішувати про якісь заходи і попереджати рідних, але якось, ну, елементарно створити чат і скинути одноразово якусь інформацію, розсилку. Ну, ми живемо у вік сучасних технологій, і е, посадити шість людей на продзвон всіх рідних – це, ну, дійсно і важко, і не до всіх ти можеш додзвонитися саме в цю хвилину, а скинути якесь повідомлення, я думаю, що це було б логічніше. Тим паче, що мій чоловік родом із Кіровоградської області, я проживаю в Шепетівці, Хмельницька область, і я випадково вчора від рідних дізналася, що сьогодні було відкриття алеї в його рідному місті. І мені навіть та громада не подзвонила, не проінформувала. Мені це боляче. Тому що коли було відкриття алеї в нашому місті, наші, наші працівники міської ради запитали номер телефона батьків і подзвонили туди.
Так, це далека дорога, але батько приїхав, батько встиг приїхати. А мені навіть не проінформували, а, а можливо, я б також захотіла приїхати на відкриття алеї, тим паче, що е, там мої діти зараз знаходяться в бабусі, з бабусею і дідусем, і хотілося б, можливо, щоб ми були разом. Мені боляче через те, що ну, не було проінформовано мене, і я дізналася про це абсолютно випадково. Е, тому комунікація – це досить така, ну, болюча тема. Нас або взагалі не інформують про якісь заходи, або інформують дуже в такий жатий останній момент, коли люди не мають можливості приїхати на той чи інший захід.
Серед родин героїв, про що говорять, якої підтримки потребують, якої, можливо, і збільшення комунікації, це ми вже зрозуміло, зміцнення комунікації, якої ще підтримки від держави або від громад хотілося би?
Слава Богу, в нашій громаді йдуть на зустріч щодо вшанування пам'яті героїв. Нас відкрили алею, а від інших дружин я чую, що навіть те, щоб зробили алею або алею із висаджених дерев, де підписані про пам'ять наших героїв, виявляється, цього потрібно дуже довго добиватися. Багато чиновників говорять, що це не на часі. Є дружини, які дуже довго добиваються меморіальних дошок на шкільних подвір'ях, тобто або де працюють, працювали наші захисники. Отакі навіть малесенькі намагання нас, як родин, згадати про наших героїв, щоб суспільство пам'ятало, ми зіштовхуємося з низкою перешкод. Навіть якщо це там потрібно на рішення сесії винести, це одне питання. А коли ти, коли дружини зіштовхуються з тим, що їм відмовляють і говорять, що це не на часі, це дуже болісно. І сьогодні в такий день не у всіх громадах навіть нашої області пройшли певні мітинги, певні заходи про, про пам'ять вшанування наших героїв. І коли ми спілкувалися з дівчатами в чаті і говорили, що от нас запросили в нашій громаді, іншим дружинам було боляче, тому що вони говорять, а в нашому місті абсолютно ніхто навіть нічого не згадав. І ну, це такі прогалини дуже великі, тому що наша війна вже в певній мірі закінчилася, і нам дуже зараз хочеться, щоб про наших героїв пам'ятали. Так, війна триває, але в нас обірвалося будь-яке бажання інколи щось робити, і ми хочемо, щоб ось хоча б пам'ятайте про них. Тому так, хочеться, щоб в державі більш згадували про наших захисників, дозволяли мурали робити. Одна дружина в Києві дуже довго збирала і підписи, і добивалася для того, щоб хоча б малюнок зробити на стіні будинку про пам'ять про наших захисників. Це отакий крок за кроком ми виборюємо пам'ять про наших коханих.
Я вам дякую, пані Тетяно, за те, що ви поділилися, за те, що ви не замовчуєте ці проблеми, які є зараз. І дуже хочеться, аби ми не говорили про такі елементарні речі, як вшанування, тому що це єдине, що ми зараз можемо дати родинам героям і пам'яті героїв, аби ми взагалі не піднімали питання того, що виникають з цим якісь складнощі. Дякуємо вам за вашого чоловіка, за його подвиг і дякуємо вам за вашу родину.
Дякую.
Я нагадаю, що дружина загиблого героя.